Камелія, Болівія, Монополія, Беркут, Репродуктор. Гуцулики із такими прізвиськами взяли участь у восьмому святі гуцульського коня. Серед них кобила Бистриця із 13-річною вершницею Діаною. Львівська дівчина лише напередодні змагань познайомилася із твариною, однак вони одразу знайшли спільну мову.
Ми зразу пішли в конюшню, почистили добре, ну так, погладили його, порозмовляли. Оце головне, щоб порозмовляти, щоб задобрити коня. Ну, а потім вже сіли, треба почуватися дуже впевненою, щоб коню не передавалося твоє хвилювання, бо тоді все піде коту під хвіст.
Щоб стати чемпіоном, кінь гуцульської породи має вирости у природних умовах на підножному кормі, адже їхні предки жили в суворому гірському середовищі. Крім цього, із трирічного віку коней вчать долати перешкоди.
Як тільки можна сідати вже на коня, ну, як ми впевнені, що він буде йти чесно, слухати. Йдемо на різні перешкоди. Якщо, наприклад, кінь не хоче туди йти, злазимо, переводимо вручну, а далі вже йде сам. Тобто потрібно показати коню, що нема чого боятися, що можна вершнику довіряти.
На змаганнях експерти насамперед оглянули конкурсантів. Журі визначало відповідність тварини типові гуцульського коня, оцінювало правильність будови тіла і красу рухів. Вершники намагалися якомога краще представити своїх підопічних, однак судді були невблаганні.
В цілому еталонного такого модельної тварини, гуцульського коня, ми сьогодні не побачили, але наближені до його є. Для того, щоб отримати такого елітного коня, потрібно, звичайно, не одне і не два покоління у кінозаводстві.
Після зовнішнього огляду коней-гуцуликів – конкурс на координацію, швидкість тварини і здатність виконувати команди вершника. Цього жеребчика звати Орлик, йому 9 років. Він та ще 19 коней подолають важку гуцульську стежку, аби здобути звання найкращого представника гуцульської породи. 15 природних та штучних перешкод на дистанції у кілька кілометрів. Так виглядав маршрут гуцульської стежки. Власники господарств щосили вболівали за своїх коней. Зазвичай вони приїжджають на такі змагання, щоб оцінити конкурентів. Кожен підприємець використовує гуцуликів по-різному – для туризму, іпотерапії, кінних рейдів і навіть полювання.
Є в Київській області, ще десь вже є велике мисливське господарство, де єгер замість того, щоб їхати на квадроциклі, сідає на коня, там розносить чи сіль, чи корма, підкормку, чи робить таксацію. Ну таке. Не бояться пострілів, не бояться лишніх, як кажуть, сторонніх рухів. Тварин не бояться. Спокійні коні.
За підсумками всіх конкурсів найкращим представником гуцульської породи визнали п'ятирічну закарпатську кобилу на прізвисько Князівна із вершницею Андріаною Комарницькою.